Ага, все, давай до завтра. Привіт.
Ну, привіт. І що це було?
А, це Аня. Ми по дорозі зустрілись, поки я до тебе йшла.
А нічого, що я казала тобі з нею не спілкуватися?
Я просто думала, що ти жартуєш. Ну ми ж не прям тісно спілкуємось, просто привіт-привіт.
Яка різниця? Вона не дала мені списати, я об'явила їй бойкот, і ти мала би мене підтримати.
Ну але ж особисто мені вона нічого не зробила. Чому я маю перестати з нею спілкуватися? Вона насправді дуже хороша.
Ну так, тільки дуже хороші люди списати не дають.
Вибач, але це ваш конфлікт. Знаєш, якщо так подумати, то ти з кожною другою людиною в тьорках. Що, мені тепер ні з ким не спілкуватися?
Так, якщо мене хтось образив, то ця людина стає автоматично ворогом і для мене, і для тебе.
Тупа логіка. Знаєш, у тебе ворогами стають ті люди, які тебе вперед не пропустили, десь перебили, випадково зачепили. Знаєш, що скоро не залишиться взагалі людини, яка б захотіла з тобою спілкуватися. Я так не хочу.
Підтримати ти мене не хочеш. У тебе, знаєш, у тебе всі хороші, крім мене.
Не всі, але Аня реально класна.
А, то скажи мені, чому ти зараз тут?
Дійсно.
Стій, куди ти пішла? Стій, я сказала з нею не спілкуватися. Стій, почекай, ото потім плакати до мене не приходь.